Привіт! Сьогодні ми будемо дивитись, наскільки якісні товари з Аврори. Якщо в неї так багато людей набігає, значить, це должен бути нормальний магазин. Я не змогла <laughs> скупити весь магазин, та й мені здається, що цього достатньо. Я купила пару носків, щоб зрозуміти. Зараз я вам покажу. Крабик для, для волосся, з таким з метеликом. Ще такі штучки. І, коротше, косметичні. Отак. Отак можна, коротше, показати. Тепер ще такі ось до макіяжу кісточки. І ще такий слайм, він такий фіолетовенький. Перше, що ми розпакуємо, це слайм. Зараз будемо дивитися, чи він якісний. А! Він реально крутий. Друзі, реально, реально круто. Давайте подивимось, чи він великий, чи ні. Дивимося, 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 дивимося. Як же його витягти? Витягти, як його? О. <laughs> Такий смішний звук. Прикольний. <laughs> Друзі, я навіть поки витягувала, не замітила, яка це громадина крута. Це для мене просто золото, чесно, друзі, це для мене золото. І поки я за п'ять секунд почекайте. Ну що, друзі, слайм був крутий, дев'ять з десяти <laughs> балів. Тепер наступне. Що ж наступне вибрати? Напевно, розпакуються чудесні носочки. Начну з цих ось біжевеньких. Візьму ножниці. Відріжу акуратненько, щоб не, по- не порізати носочок, щоб нормально оцінити. Друзі, зараз секундочку, почекайте. Через п'ять секунд буду. Невеличка технічна проблемка. Ну що, друзі, планшет вже на зарядці, ми можемо продовжувати. Ось ідеальні носочки, мені здається. Зараз я їх на руку надягну, щоб вам показати якість носочків. Ось такі вони. Круті носочки, ось вони такі спереді, ось ззаді їхні такі п'яточка. Вони дуже гарно оформлені, є різні дизайни. У мене тільки два. Можете навіть купувати в Аврорі, хоч це і не реклама. Ну, реально круті носочки. Мені здається, що круті. Ставте лайки. А якщо не поставите лайки, Де я більше не буду знімати маленьких відеореклам. Е, і друга пара носочків крутих. Теж гарненьких. Ось вони такі. Зараз я вам покажу дві пари носочків. Одна пара. Зараз надягну вам і покажу. У, ось такі носочки круті. Ось вони такі, правда, крутезні, друзі. І мені здається, що можна купувати. Ось задня, а ось м, сторона, на яку ми будемо ступати. Круті, правда? <laughs> Друзі, круто. Добре. Ну, це, це не одна пара. Є, звісно, такі попарні носочки в мене. Ось такі вони. Ну і, звісно, розпаковуємо вже косметику. Тут все дуже легко, просто ми дивимося якось. О, до речі, я забула поставити носочкам оцінку. Напевно, десять із десяти. Круто. Мені дуже подобаються на них котики. І ще є одна колекція. Якщо ви дождетеся, де я вам на кінці відео покажу ще одні носочки. Якщо під цим відео зараз же з'явиться лайк і підписка, а то не покажу. Ну що, друзі, висипаємо і дивимося. О, а, вони їх, кстати, штук, штук їх. Зараз ми посчитаємо. Ну, вони отакі ось круті персикові. З другої сторони мілі. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять штук. Дванадцять в комплекті. Крутих отаких ось штуковин. Наверно, <laughs> вісім із десяти. Не дуже круті. Не знаю, кому вони потрібні. Можете купувати. Крабик дуже крутий, мені здається. Модний, з такими ось крилишками. Ще крутячкою. Можу показати це ще, як смотриться ззаді. Зараз хоч якось покажу. Ось так ви бачите, отак він смотриться на волосах. І останнє, що на сьогодні буде в кадрі, це ось ця ось штучка. Теж від Аврори. <laughs> Це кісточки на макіяж, розпакувати їх дуже легко. А, вау!
Ммм. Що вони реально круті. Ось, ось таке ось е, штучка така. Вони дуже, мені здається, крутезні. А, прям така крутюща. Можна отак підкраситися, а ще отак. Ну це не все, що є в наборі. Ще є отака ось кісточка поменше. Вони отакі ось вместе. Це теж можна так зробити. Є най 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 меншенька, малесенька кісточка. <coughs> А ще <coughs> ось так, ось так виглядає набор разом. Ну що, друзі? М, Якщо зараз я подивлюсь, що під відео є лайки. Є. Тому через коротку паузу п'ять секунд зараз ви ще побачите одні носочки з цієї колекції. Ну що, мої друзі, ось так ось зараз покажу вам. Виглядає ця колекція, крутюща, мені здається. Ось так ось ззаді. І вообще крута колекція. Я їх буду носити кожен день. Це тепер мої найкращі носочки. Носочки, напевне, вони най- найкрутіші в світі. Ура, добре. Звісно, друзі. Підписуйтесь на мій канал і робіть ще такі цікаві ві- розпаковки з нашим каналом. Підписуйтеся швидше та ставте ко- та нажимайте на колокольчик. Тоді ви будете знати, яке відео буде наступне. Та будете, та ніколи не пропустите наші відео. Ми можемо знімати як і розпаковки, як і челенджі, і так же само ігри, Аватар World, Тока Бока, та які ви напишете в коментарях, крім Роблокса і Майнкрафта. Коротше, ну і того, на нашому каналі ми можемо робити все, що забажають наші найвірніші підписчики. Будь ласка, пишіть коментарі, ми будемо їх читати та робити те, що вам до вподоби. Що би ви вам подобалося, ми зробимо різні челенджі, які тільки вам подобаються. Пишіть в коментарях і ваші челенджі, які ви придумали, ми будемо воплощати в життя. Тому пока-пока, друзі! Це розпаковка від Аврори, і ми дуже-дуже, і мені дуже-дуже сподобалося її розпаковувати з вами. Тому чекаю е, наступного разу, щоб ви подивились мою розпаковочку. І мені здається, що відео вже довге, дев'ять минут, і вже треба виключатись. Тому пока-пока. М. Пока!